Дрони для десятки. Саме для цієї бригади збирали школярі першого ліцею кошти в рамках акції «Все для перемоги». З початку війни ліцеїсти постійно підтримують наших захисників. Чи не найбільше дронів передали Коломийській десятці. Наразі придбали три дрони-бомбери із цифровим модулем відеозв'язку.
Ми придбали дрони для наших військових, щоб підтримати наших військових, так як ми учні, все, що ми зараз можемо зробити, це допомогти нашій перемозі, навчатися, та якщо є такі акції, ми стараємося підтримувати як можемо.
В рамках «Все для перемоги» школярі зібрали практично 100 тисяч гривень. Окрім цього, були ще й теплі речі та продукти. Долучилися до школярів їхні батьки та працівники ліцею.
Після повномасштабного вторгнення ми кожного разу підтримуємо наших військових. Ми збираємо кошти, купуємо дрони для нашої десятки, ми збираємо теплі речі, ми проводимо різноманітні акції, робимо ярмарки, проводимо виховні заходи з підтримкою наших військових, відвідуємо їх у госпіталях, готують смаколики.
Дрони отримали представники фонду підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Зовсім скоро їх відвезуть на фронт волонтери. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».